Увікни, увік, увікн, увікни, вікнить.
Історію України. Увімкніть проект "Ми". Сонце у віконце, знову з вами я, Ілля, який нічого не шарить у історії, і Ваня, який шарить історію, і навіть шарить історію українського прапору, про який ми сьогодні поговоримо.
Умовно, історію нашого прапора можна починати з весни народів, це середина дев'ятнадцятого століття, а точніше тисяча вісімсот сорок восьмий рік, коли вперше е, українські патріоти, українофіли, або правильніше, якщо ми говоримо про Галичину, народовці, вивісили синьо-жовтий прапор на Львівській міській ратуші. Е, власне, ці кольори, вони були присутні серед символіки ось цього адміністративної одиниці королів-, королівства Галіції Лодомерії. І ці два... Ці два...
О, це та фігня, що з крутою назвою. А чи ж це перша поява жовто-блакитного прапору?
Так, так. В такій формі і на такому рівні, так. Тобто ці кольори, вони існували в нашій символіці раніше, але можемо говорити, що ось з цього періоду, да. Тобто це визначення, власне, нашого національного прапору, і це в період, власне, тоді, коли велика кількість національних революцій на території всієї Європи. І українці до цього були також долучені до цього загальноєвропейського процесу, і пошук своїх символів, це були склад-, це була важлива складова цього процесу. І, власне, в такій е, формі, от, власне, як синьо-жовтий прапор, вперше він з'явився саме в ті роки. В подальшому його використовували різні політичні партії, не як, зрозуміло, не як державний символ, а для різних маніфестацій, різних культурних заходів він був присутній. І все це тягнулося до, власне, Української революції, де його затвердили як державний прапор, як і Західноукраїнська Народна Республіка, так і Українська Народна Республіка.
Угу. У них був однаковий прапор?
По факту так. І довгий час існував міф, що усі прапори, тобто саме У Н Р, були жовто-блакитними. Хоча насправді стосовно їхнього чергування цих кольорів, тоді були суперечки, але все ж таки утвердився саме цей прапор синьо-жовтий.
Угу.
Власне, вже в період української незалежності з'явився міф, що прапор У Н Р був жовто-синій, того нам треба свій сучасний прапор поміняти. Насправді, з чого виник цей міф? Існують старі фотографії чорно-білі того періоду. Через цю стару технологію там іде певна така як інверсія кольорова. Тобто нам здається на цій чорно-білій фотографії, що там зверху жовтий колір.
Ага.
Але видно по кольору тризуба, який там був присутній, що насправді він був, ну, синій колір був зверху.
Це, коротше, як ота фігня була з платтям, що синє плаття з золотим або...
Плюс-мінус так. Тобто і це, і ці фотографії використовували люди-прихильники, перевертачі прапорів, яких називають історики, що треба нам поміняти, нам треба перевернути прапор.
Ага.
І існувала також легенда, що коли Скоропадський здійснив державний переворот, він взяв прапор У Н Р, його перевернув і нібито сказав там так крилату фразу, що я перевернув прапор, я перевернув всю Україну. І типу, що нам треба повернутися до традиції У Н Р і треба зробити жовто-синій прапор. Ось, власне, так.
А, це вся історія нашого прапору?
Ні, це не вся історія нашого прапору.
Типу, просто вирішили такі, ну, жовто-блакитний, і потім Скоропадський перевернув прапор. Історія України з проєктом «Ми». Доброго вечора.
Це один з міфів, який пов'язаний, власне, з прапором. Після Української революції, зрозуміло, за часів радянської влади, прапор цей був е, заборонений, тобто на такому рівні, що в шістдесятих, сімдесятих роках вивішування прапору – це була така форма навіть дисидентства, форма опору радянської влади. Було багато історій, особливо в сімдесятих роках, коли під час якихось урочистих заходів якісь люди могли вивішувати синьо-жовтий прапор, і це могло викликати резонанс. І ці люди в подальшому відбували великі терміни на Соловках, Сибіру і так далі. Зрозуміло, що для радянської пропаганди він максимально асоціюється з українським бурж- буржуазним націоналізмом, який використовували в період Української революції, який використовували значна частина націоналістів, наприклад, ті ж там мельниківці, це там було інше крило, є бандерівці, є мельниківці, вони використовували синьо-жовтий прапор як символіку своєї партії, і, в принципі, все націоналістичне підпілля під час різних заходів використовували прапор червоно-чорний, як, власне, символ УПА, символ ОУН, і синьо-жовтий як символ держави, яку вони мають відновити, цю українську державу.
Угу. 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 Угу.
Як офіційний прапор його хотіли заявити в сорок першому році, коли в Львів прийшли українські націоналісти, коли німці відштовхнули радянські війська, була так звана акція націоналістів, вони нібито відновили українську державу. Можна сказати, наївна акція з боку бандерівського крила ОУН, що вони думали, що німці підуть на угоду з ними і дозволять їм створити свою державу під протекторатом нацистської Німеччини.
Угу.
І цей прапор заднім числом затвердженим як державний символ ось цієї держави.
Угу.
І, власне, коли вже в дев'яносто першому році було цей процес затвердження державних символів, були різні ідеї з приводу прапорів. Була навіть фігурувала ідея використати бандерівський прапор як прапор України незалежної.
Типу... Угу.
Але зрозуміло, що якщо враховувати, яка кількість комуністів залишалася при владі, у цій комуністичній більшості, його відразу відкинули. Відкинули ідею переробити прапор радянської України і синьо-жовтий, ідею, яку запропонували там українські шістдесятники, діячі народного руху, виявилась найбільш, в принципі, ну, компромісною. Ці люди бачили цю, ну, розуміли цю тяглість, що це якась е, от, державна традиція використання саме цього прапора, власне, тому прапор і використали, власне, синьо-жовтий як е, прапор незалежної України.
Угу. Угу.
Я пам'ятаю, довгий час були ж різні містифікації з приводу, знову ж таки, який колір має бути зверху. Yeah. Є версія, що неправильно е, Саме синьо-жовтий прапор, тому що якщо за правилами нібито геральдики європейської, колір, власне, герба має бути зверху, а колір щита, на якому герб, знизу.
Угу.
Одна китайська художниця переконувала чи Кучму, чи Кравчука про те, що це не по правилам феншуя, з іншого боку, яке феншуй має відношення до європейської геральдики.
Ну, змістовні дискусії, я би назвав би їх. Або якщо б прапор України був в Інтерстелларі, коли він там вже на планеті Купер, то там міг би бути перевернутий, бо там, типу, інакше. Ну, ти зрозумів.
Або так.
Ладно, що як вам відос там? Нормально? <laughs> Якщо зайшов відос, тоді ставте лайк, підписуйтесь на канал, колокольчик. І також нагадую про донатики в описі під цим відео. Ви там знайдете, що зробити, як нас підтримати. Дякуємо, що були з нами ці скільки-то та там хвилин. І до зустрічі у новому відосі. Всім пока!